Пункт пропуску Могилів-Подільський — Отач. Пішим ходом перетинає кордон із дружиною житомирянин Ростислав. Каже, вперше з початку повномасштабного вторгнення РФ. Чоловіку 22 роки.
З дружиною річниця, то вирішив зробити подарунок. Плануємо повертатися, бо жінка і вчителька, тому треба проводити заняття з людьми. Я підприємець, потрібно працювати також. Тому туди їдемо, гуляємо і повертаємося. Маю всі облікові документи, в резерві оновлено вчасно, галочка стоїть, тому все, в принципі, має бути супер.
За словами начальника відділення інспекторів прикордонної служби Олександра Ковбаси, ажіотажу на кордоні після набуття чинності нових правил для чоловіків 18-22 років немає. Більше того, за його словами, багато хто з цієї категорії громадян не їде, а навпаки повертається в Україну.
З 28 серпня 2025 року вступила нова норма щодо перетину державного кордону осіб 18-22 включно громадян України чоловічої статі. Насправді ажіотажа не спостерігається. Так хлопці прямують як і на в'їзд, так і на виїзд з України. Навіть дуже багато повертаються назад. Стосовно статистичних даних, наразі ми не здійснюємо, але відсоток дуже маленький.
Суспільному інспектор перераховує, які саме документи потрібно мати з собою на кордоні, а також перелік посадових осіб, на яких нові правила не поширюються.
Ця норма не стосується осіб, які займають посади в органах державної влади, державних органів та органах місцевого самоврядування. Щодо основних документів, які потрібні для перетину державного кордону, залишається паспорт громадянина України для виїзду за кордон, а також військово-обліковий документ. Це може бути приписне, тимчасове посвідчення військовозобов'язаного, військовий квиток, а також посвідчення офіцера.
Більшість хлопців, які скористалися новими правилами, після коротких поїздок за межі країни повертаються в Україну, зазначив Олександр Ковбаса. Тетяна Добровольська, Жасміна Хлопюк, Суспільне, новини Вінниччина.